Є на світі така сторона, що тепер уявляється раєм, де Самара ліси розтина і зійшлися степи з небокраєм.
Є на світі така сторона, золотими дощами вмита, де холодні криниці без дна, де я можу душею спочити.
Де службу проходять батьки, щоб спокій і мир захистити, де навчають нас вчителі світ для себе широкий відкрити.
У 1957 році було засновано гвардійське і побудована гвардійська школа.
Из воспоминаний первого командира 42-й гвардейской Прилукской Краснознаменной орденов Ленина и Богдана Хмельницкого второй степени танковой дивизии генерала-майора в отставке Паневина Бориса Сергеевича.
1957 года назначении командиром 42-й гвардейской Прилукской ордена Ленина, Краснознаменной, ордена Богдана Хмельницкого второй степени танковой дивизии.
Школа — флагман освіти. Тут навчаються діти військовослужбовців, продовжувачі славних військових традицій. Керує школою Тесленко Ольга Олексіївна, яка повідомила, що школярі долучилися до участі в національному проєкті "Відкритий світ", який проводиться за дорученням президента України Віктора Януковича.
Навчальний процес проводиться на сучасному рівні з використанням інтерактивних технологій. Ми оволодіваємо комп'ютером, користуємося різними ІКТ засобами.
Прагнемо до всебічного пізнання світу, вивчення природничих наук, займаємося науково-дослідницькою діяльністю.
Проводимо ігри, турніри, які розвивають інтелект.
Випускаємо шкільну газету «Ровесник».
На перервах учні чергового класу організовують рухливий відпочинок.
Можно хвостика тряхнуть и пуститься в дальний путь, и пуститься в дальний путь.
У позаурочний час любимо майструвати.
Дбаємо про озеленення школи.
Піклуємося про здоров'я.
Підтримуємо чистоту, постійно проводимо трудові десанти.
І все це заради майбутнього.
Заради майбутнього бережемо традиції.
Дивимось у відкритий світ.
І хочемо, щоб світ побачив нас!